Часто люди запитують, що таке художня реставрація? А художня реставрація зубів – це їхнє естетичне і функційне відновлення. Художня реставрація робить зуби не тільки красивими, вона їх робить здоровими. А людей з художніми реставраціями робить впевненими в собі, тому що вони знають, що їхня усмішка красива і бездоганна. Показами до художніх реставрацій є зміна кольору зубів, каріозні процеси, які пошкодили тканини зуба, некаріозні пошкодження зубів, тобто певні плями на зубах, стертість зубів внаслідок неправильного прикусу, неправильної оклюзії. Реставрація допомагає відновити не тільки естетику зуба, вона відновлює і його функцію. Протипоказами для художніх реставрацій можуть бути значне руйнування зубів, більше ніж на п'ятдесят відсотків. Патологія прикусу – це глибокий прикус, який не дозволяє відновити правильну анатомію зуба. В всіх інших випадках зуби можна відновити художніми реставраціями. Існує два види художніх реставрацій – це прямі реставрації і непрямі. Прямі реставрації – це ті, що виготовляються безпосередньо в ротовій порожнині пацієнта на зубах композитними фотополімерними матеріалами. А непрямі реставрації – це керамічні реставрації, які виготовляються в лабораторії, а лікар фіксує готові реставрації в порожнині рота. До непрямих реставрацій відносяться всім відомі вініри, керамічні коронки. Ми досить часто використовуємо прямі реставрації, тому що пряма реставрація допомагає зберегти максимально тканини зуба, дає можливість мінімалізувати кількість відвідувань. Зазвичай в один візит може бути зроблено до, ну, до десяти реставрацій одномоментно. Відтворюємо повну анатомію зуба, відтворюємо його красивий естетичний вигляд. Художні реставрації зубів допоможуть людині відчути себе набагато впевненішою, тому що її усмішка буде бездоганною і здоровою, саме основне.